Доброго ранку. Ми знову таки на Десні. Назбиралося у нас трошки воблерів, які нам заважають, тому приїхали ми трошки прорядити їх, залишити тільки ті, що працюють. В мене сьогодні і вчора був, і завтра теж буде нежить, тому більшість відосу, напевно, що я буду мовчати, щоб не дратувати вас своїм голосом.
А я буду вимикати світло. Хто зрозумів, той зрозумів. Пишіть в коментарі, до якої пісні це відсилка. Всім привіт. Ярослав, Петро. Будемо, як Ярик сказав, ловити воблерами, будемо ловити в корчах. Скажете, а чому так? Це ж дорого, багато обривів, складно. А я скажу вам, ми хто? Ми tryhard.
Try hard.
А, ну все, вже виглядає. Вже <laughs> виглядалось.
Есть мінус 3.
Ну що, перший закид вже буде, скоріш за все, обрив. Форелевий спорт мені не можна, з точністю в мене певні негаразди присутні.
Ще не почали риболовлю, а приманки вже закінчились.
Блін, він такий гарний. О, пощастило. Тут ще прикольно, що буде видно, як вона атакуватиме воблер. Всі клювання на очах відбуваються. І дуже класно, коли така риба, там 1,5 плюс кілограма вискакує, адреналін зашкалює, штани стають мокренькі, витягуєш і позуєш для фото.
Або не витягуєш і просто бачиш, як вона розвертається і пливе далі.
Або не витягуєш, <laughs> да. А буває таке, що ти бачиш атаку щуки і машинально підсікаєш, хоча клюваки ти ще по вудці не відчув, вона не влучила ще в воблер. Але підсікаєш на емоціях, на адреналіні і отак. Прикра, холоста атака. Йдемо далі. Ти обірвав воблер?
Так, мене зрізала шнур об гілку.
Ну ти й штемп.
Ще й того гарно.
А, отого, що ловить?
Да.
Красавчик, що тобі скажу. Отут ніби такого вільного місця не було.
Пройдемо тут, потім перейдемо на наступні корчі, потім на ще одні, якщо ні, то в Пірново на Старицю.
А чого в Пірново?
Ну, а де тут Стариця?
Я б вже на ту йшов.
На Сувицьку?
Мені здається, там, і там дивись, там ми можемо і на воблери половити. Отам на міляку. Ну, сралько щук, ясно, що на лопати. І на ямі здорових.
На якій ямі?
Ну, там, де яма.
Ну, подивимось.
Не розровуємо на крузаку.
У, щука є! Що ж, друзі, перша є, змінив воблер, поставив більший, це у нас Хелкат 130. І на очах от така шурагайка клюнула. Гарна клювака, проте розмір риби не той, який ми шукаємо.
Вважай, що і не розпочинулось.
Ну, ти вже так не кажи.
Звикай, думай, що ми Нікітич. Блядь, зламалась.
Ти обережно, з кінчиком обережно.
Вибрався.
Знаєте, що спільного між щукою і Ярославом? Вони обидвоє котяться донизу. Зараз <laughs> палець застряг.
Вже я заморив невеличку щучку, поки оператор біг, дядько Сергій. Вже вона і не випендрюється, нічого. Грам 600, може. Щось таке. Ну, це не зовсім не розмір для Десни. Мені здається, треба ловити більшу рибу. Пишіть в коментарях, скільки тут. Взяла вона, до речі, на флагмановську копію Реренджа. Це у нас Robber Minnow. Це копія на Rerenge 130 MR. В такому кольорі. Здалеку ви навіть не відрізнити, типу, чи це оригінал, чи це копія. Дуже класно його пофарбували. Відчепимо обережно. Ось, бачите, який колір. Здалеку я поки не побачив напис «Flagman» на спинці. Мені здалося, що це оригінальний Ререндж. Да, друзі. Це зовсім не рибалка. Щука може, ну, трошки більше, ніж воблер. За те, що ця малеча робить зі скруткою після таких от маленьких риб, та ну і після великих доводиться їх міняти. Ось така петелька, такий свинячий хвостик. На жаль. Ну, спробуй спочатку вирівняти, а потім піду до Петра за новими скрутками.
Ну, цього тут не було. Таких лісів.
Головний секрет, головна фішка цієї ловлі, що нам потрібно точно покласти приманку під корчі, тому що щука стоїть саме під ними. Якщо ти поклав точно, гарно провів воблер, то з великою ймовірністю в тебе клюне риба. Якщо десь далі на метр, там, півтора метра, то може вона навіть і не вийти на нього. Це ми помітили з минулого року, коли дуже активно їздили у ці корчі ловити воблерами. Дуже часто ти проходиш місця, прокидав, в тебе не клюнуло. Приходить інша людина, яка більш точно попала під якийсь корч, хоп, і ловить гарну щуку. Тому ми часто затримуємось на точках, щоб прям дуже щільно пообкидувати кожну коряшку.
Врятували.
В мене на рахунку вже мінус 2, у Ярика мінус 2 теж.
Да.
По два воблера обірвали, продовжуємо далі, змінюємо локації, змінюємо воблери, <laughs> які хочемо обірвати.
А Серега, закинь мені цей відосик файлом, вже договорив, все.
Коротше, дякую. Молодець.
Ставте лайк за те, що я зіпсував відео. Ось і близиться третій мінус. І причому зір тут ні до чого. Подивіться всі очі. 100% зір. Але воблер мінус 3. Піду прогуляюсь, можливо, вийде його трошки відчепити в іншу сторону. Прогулявся не просто так, <laughs> зміг відчепити свого рядового Райана. Будемо ловити.
О! На очах. <laughs> Я маю надію, оператор це зняв. Невеличка щучка знову, але гарна атака. Знову трішки більше, ніж воблер.
Впіймав, друзі, здоровезну щуку, але не відчіпляється. Хорошо засіло. Доведеться провести операцію. Один трійник відчепили, другий теж.
Риба, так?
Да, це риба, риба. Причому хороша ще й.
Щука?
Походу, судачок це.
Нормальна риба. О, хорошенька. Давай я перебіжу сюди. Да, хороший судак. Мені спустити чи ти візьмеш?
Та ми його піднімемо на палці, я думаю.
Ой, ну взагалі красень.
Ось, друзі, хто шукає, той знайде. Нарешті, нарешті, риба. Хоч якогось розміру. Це вже судак. Клюнув він на Flagman шедіка в фіолеті на 30 грамах. Знайшли ми тут таке місце, там, де з перекатіку починається яма. І от якраз в береговій частині цієї ями, тобто на руслі, судачок підсів. І такий, скажу я вам, приємний, приємний. Дуже він мені подобається. Ловіть таких самих, не перемикайтесь. Можливо, ще піймаємо.
Напевно, у вас виникло запитання, як це так? Ви ж тільки що твічили щуку воблерами, а у Ярослава в руках опинився судак. А я вам дам відповідь. Ми переїхали три локації, де ми планували ловити воблерами. Піймали, можна сказати, нічого. Була лише одна гарна щучка, близько 2 кг з самого ранку, і три зовсім маленьких. Тому ми вирішили, скажімо, робити хід конем, переїхали на джигову локацію. Перед нами гарна яма, дуже глибока. Поставили гарні грузки 26-28 грамів. І майже відразу Ярославу вдалося піймати такого судака, якого він зараз фотографує. Продовжуємо. Тут близько 2 кілометрів у нас зона, де ми можемо піймати рибу на джиг. Це буде як і щука, так і окунь, і судачок може бути навіть. Судак на Десні – це вдвічі приємніше, ніж щука, тому що ловити його складніше, його не так багато. Продовжуємо ловити, не перемикайтесь.
Не знаю. Щось підсіло між корчиками. А, та? Взагалі не цільова риба, окунець. Ось після поїмки судака ми вже пройшли, певно, десь кілометр по цим місцям. Ну, може, трошки менше. І клюнув отакий окунь. У мене була ще пара клювань. На сусідній точці взагалі щука вилетіла з води за приманкою, але не засікалося все. Оце за цей весь час єдиний окунець невеличкий. До речі, він покусаний. Якась щука намагалася його з'їсти. А взяв він, знаєте що? А ви здогадайтесь. Що це? Молодці, правильно, це Фет 2,8 в кольорі. Мальочок. Саме мальочок приніс нам отакого окунця. І топимо маленького.
Покльовок на всіх тут зробив.
О, є! Є риба. Нарешті! Нарешті я на джиг піймав. Щучка така, грам 500-600, мабуть. Але така вона довгоочікувана. Сьогодні дуже складно з рибою. Ну що, піднімемо її. Ех! Впала.
Але вона там ще є.
Ну ось там вона.
Вже втекла.
Вже втекла.
І залишились від неї тільки бульбашки. Але в пам'яті вона залишиться назавжди.
Фух. Ну ось і на джиг я піймав рибку. Щось складно сьогодні з цією Десною незрозумілою. Не можемо зрозуміти, де риба стоїть в кількості. Збираємо одиночні клювання, але хоч так. О, Серега, Серега, хороша риба. Не спіши, не спіши.
Це не хороше.
Ну то розповідай, що.
Ну що, дайте дістану її спочатку.
О, так це окунь здоровий.
Це окунь здоровезний.
Ого. Ніфіга собі.
Який він кульбіти виписав.
Так це грам 600 є?
О, це окунь.
Хто з нас двох більше окунь? Пишіть у коментарі.
Що ж, клюнув він з-під корчика. Петро сказав, що він змінив проводку на пару підривчиків і два оберти. А я, як самий розумний, зробив навпаки. Два оберти, а потім пару підривчиків. І ось на паузі він тюкнув дуже сильно. Не знаю, скільки тут, давайте, напевно, щоб вам було цікавіше, його заміряємо і заважимо. Ось правильна у нас лінієчка, як бачите, тут можна вперти рило риби чітко в пластик, і це буде рівно 0. І без хвоста він у нас рівно 30 см. Ось майже півкілограмовий окунь, 465 грамів. І таку рибку ми зараз пофоткаємо і будемо відпускати.
Довго стояв на точці, перебирав приманки, поставив фета у маслі і о, хороша риба, хороша щука. Перед цим в мене зійшла тут невеличка, але ну це прям приємно. Треба спускатись, мабуть. О, дивіться яка.
Така закілошка. Так, де тут мені спригнути? Хочеться її взяти. Опа, спригнув. Так, іди сюди, мала. Я тебе дуже довго чекав. О, іди сюди. Сильна риба. Не дається поки. Ще й незручний берег, щоб її взяти комфортно. Іди сюди, іди сюди, майже моя. О, є. Я це зробив. Фух, не дарма я тут перебирав проводки, приманки. Це дало результат. Ось така гарна щучка, ну десь кіло 200, кіло 300, мабуть. Фух, на сьогодні це дуже довгоочікувана і приємна риба. Від ранку у нас не було гарної щуки, і ось нарешті вона в наших руках. Зараз підіймусь до вас і покажу ще. Ось так, кращий ракурс для вас. Зможете і краще розгледіти. Насправді це стандартний розмір для Десни, але сьогодні вона максимально приємна, тому що в мене реально за день було менше 10 клювань, можливо, це шосте чи сьоме клювання. І таке довгоочікувано, так приємно відчути, що це нормальна риба на тому кінці шнура. Фух, я дуже радий, задоволений. Пару фотографій, будемо її відпускати. А, пішла. Що ж, підійшла завершення наша сьогоднішня рибалка. Було не так легко, як минулого разу. Такої кількості риби ви, на жаль, не побачите. Але цікаво половили спочатку воблерами, була гарна щука на воблер, потім переїхали на джиг. Джиг – це було наше сьогоднішнє спасіння. Якщо б не він, якщо б не ця класика в наших руках, то, можливо, і не побачили б ви цей відос. Тобі слово.
Дякую, що дозволив сказати. Пару слів про наші сьогоднішні комплекти. Це Thundermax Twitch. Чому саме Twitch? Тому що хотіли ми ловити, ну десь, не знаю, чи влізе в кадр, отаких щук здоровезних.
Я додам.
Але використовували ми, ну, трошки не за призначенням ці вудки. Ловили ми ними на джиг сьогодні більше часу, ніж ловили на воблери. Що можу сказати про них? Ну, в принципі, з джигом вони теж справляються. Ловили ми на 14 грам мінімально, я на 16, Петро.
Так.
Як тобі на 14 грамах?
Та нормально, тут не було потрібно якоїсь дуже витонченої проводки, тому, в принципі, було комфортно. Якщо буде така потреба і у вас є така вудочка, то нею можна ловити і на джиг. З тестом вона від 7 до 28. Універсальний тест для річок, для Дніпра, Десни і інших схожих.
Всім дякую за увагу. Не перемикайтесь.
<laughs> Ставте лайки, біглі. До нових зустрічей. Пишіть ваші коментарі, критику. До нових зустрічей. Па-па.
10 разів до нових зустрічей. Ми вас не відпустимо.
<laughs> Але рибу відпускайте.